Оп, говнецом запахло. Давай, выноси на общее.
Кирюха, ну я попереджав, ну не треба цього робити. Ну не треба. Ну, раз ти просиш, ладно. Суть московіцька в тому, щоб зробити гарно собі і насерити сусіду. Розумієте? Насерити так, щоб йому було якомога гірше. Тому своє лайно треба скидати за паркан в канаву. А про яке лайно йде мова? Ні-ні-ні, не про те лайно. Мова йде про відходи з фільтру, тобто там, де дуже багато всякої гидоти. І от для того, щоб ваш септик працював гарно і у вас було все добре, то Кирюха рекомендую зекономити і кидати цю дрянь за паркан в канаву. І нехай тече по вулиці до сусідів, розумієте? Засорює ґрунти, гинуть рослини. Нехай, нехай, так.